Купання у льодовій воді – незвичайне видовище. Обливання холодною водою, зимове плавання було дуже популярно ще в часи Древньої Греції та Риму. Минулі століття не зменшили число любителів зимового загартування, що гордо називають себе моржами, лицарями холодної води. Що ж, давайте спробуємо розібратися у цьому поки що екзотичному для нас явищі. І в цьому нам допоможуть лікар, педагог, психолог і, звичайно ж, самі моржі. Практика переконливо доводить, що людина може вижити і перемогти у, здавалося б, безнадійних ситуаціях. Прикладів хоч відбавляй, візьмемо лише два. Порфирія Іванова фашисти голим виставили на тридцятиградусний мороз і кілька днів поливали холодною водою. Кожа покрилася товщею льоду, та людина вижила. Один англійський рибалка після аварії свого корабля проплив у льодяній воді п'ять годин, а потім пройшов босим і мокрим по засніженому безлюдному березі ще три години. Ну що ж, скажете ви, це ж феномени. Що ж, давайте подивимось і поговоримо із моржами нашого міста.
Если не настроишь, никогда болеть не будешь. Надо самое главное сделать себе внушение. Вода теплая, я не заболею. Все, я лезу в воду, я могу там сидеть, ковыряться, никогда не заболею. Если только я себе скажу, ух, вода холодная, как-то страшно, точно уже засморкаюсь. Вот это вся хитрость. И больше ничего не надо. А купаться это одно удовольствие. Вот я даже не ощущаю, что эта вода холодная. Вот. И пошел я. Пожалуйста, я сюда дошел. Во. И сейчас организм запарится. Значит, он сработал. И все, и здесь
Ну а температура воды какая сейчас примерно?
четыре.
При підготовці цієї передачі я запитував у багатьох людей, як вони ставляться до загартування і до його найвищої форми – моржування. Чого я тільки не почув. Від захопленого супермени, люди майбутнього, до зневажливого самогубці, дурні, диваки. А ось що з цього приводу говорить наука.
Если сказать об этом просто это хорошо, это полезно, ну, в общем-то, значит ничего не сказать. Потому что для того, чтобы понять важность этой проблемы, буквально несколько цифр я бы хотела навести сегодня. По анализу заболеваемости с временной нетрудоспособностью, то есть среди работающих населения города, за девяносто четвёртый год у нас на первом месте стоят простудные заболевания. Это двадцать шесть процентов от всех заболеваний, которые зарегистрированы в нашем городе. На втором месте стоят, э, причины, м, это уход за детьми. Так, среди деток девяносто процентов заболевших это тоже простудное заболевание. Сегодня, когда на аптек, в аптеке, в общем-то, практически ничего нет, а на то, что есть, цены просто пугают нас, м, я бы хотела, конечно, сказать о закаливании. Закаливание, в принципе, сейчас для профилактики простудных заболеваний это первое и основное.
Що ви рекомендували людям, які хочуть зайнятися загартуванням свого організму?
Для того, чтобы человек занялся этим, м, ну, он должен, наверное, поверить в это, он должен понять важность этого и то, как это действует на его организм.
Наших малюків загартовують у багатьох дитячих садках, а от морженята є лише у декількох. Ми побували у Горобинці.
Два роки тому ми познайомилися з авторською програмою виховання дошкільників Лілії Анатоліївни Блудової, зокрема із розділом загартування. Більшість вихователів погодилися з цією системою і сприйняли її, йдуть по ній майже два роки. Батьків ми познайомилися з цією системою, робили роз'яснену роботу, була зустріч батьків із членами клубу івановців. По цій системі загартовуються у нас діти тільки ті батьки, які дали згоду на це, і, звичайно, за бажанням дітей.
Скажіть, будь ласка, не було такого, що якийсь сердитий тато чи мама приходили і лаяли вас, ні?
Ні, звичайно, але це, це ж було тільки за згодою батьків. Батьки згодились, давали згоду, тільки тоді потім починали ми вже загартування дітей. Це босоходіння в нас круглий рік, обливання холодною водою з голови до ніг в будь-яку погоду при температурі не нижче п'ятнадцяти градусів. Іванов сказав, що сили природи – це три живих тіла – це повітря, вода і земля. Холодна вода пробуджує організм, повітря проганяє хвороби, виштовхує їх, а земля сприймає. Ось чому не треба боятися холодної води. Але вже холодна вода і холод мобілізує Організм проти хвороби. І кажуть, що холод вкидає в тіло гормон здоров'я.
Последнее, опять же, нашумевшее, я боюсь этого явления, когда шум, эпатаж, вот система Порфирия Иванова. Она хороша тем, что в ней есть этические, моральные основы, которые необходимо соблюдать для того, чтобы было здорово также и тело. Вот здесь мне нравится. Но опять же, я боюсь рекомендовать кому-то, не хочу, чтобы это было воспринято как руководство, все давайте ничего заниматься. Есть ограничения. Это нужно хорошо знать, приступая к занятиям по той или иной системе. Редкую систему физического воспитания, физической культуры я обошел стороной. Почти все, которые печатались в журнале ФИЗ, пропагандировались в разное время в разных источниках, почти все их перепробовал. Ну, опять же, так потихоньку, имея в виду, что не, не всем оно подходит, и нужно только под наблюдением специалиста это делать. По закаливанию скажу, что по себе, опять же, на себе результаты были хорошие. Я что-то там два года, кажется, вообще ничем не болел, абсолютно. То есть не напрочь, хотя мне было тогда двадцать семь лет, что откуда болезни, но все равно факт есть факт, <laughs> не болел. Нужно очень осторожно подходить. Это очень сильный фактор воздействия на организм человека, холод, как и жара, и сауна, кстати. И нужно уметь очень тонко его дозировать, очень хорошо чувствовать свое состояние, отдавать себе отчет в том, как ты себя чувствуешь. Не так э, с моста-то в воду, ни сила не впала, баба с возу, да? А вот контроль и еще раз контроль. Я на себе испытал какое-то сильное средство, и поэтому я не советую это. Это как игра с огнем. Может согреться, а может сгореть.
Знайшла природне закалювання собі, закалка водою, о, терпіння, і зв'язок з природою. І це дало мені виздоровлення. Я як наново народилась на світ. Іду я на це купання, е, як би вам сказати, із радістю. Чекаю тії секунди, щоб полізти в ту воду, щоб вона мені дала здоров'ячка.
І дає?
І дає. І дає, тому що я живу заново. Душевний покой у мене дуже хороший. На душі завжди простір, радісно мені.
Приглашаю всіх людей, молодіж, щоб приходили, купалися, закалялися. Це радість, це здоров'я. Це просто йдеш, співаєш після купання. Все.
А скільки разів ви приходите на тиждень сюди?
Кожний раз.
У будь-яку погоду?
У будь-яку погоду.
А от були морози там мінус двадцять.
Ми купалися.
Що це дає? Це дає настрій, це дає стимул до життя, радість життя. І що б я хотіла, головне, на чому наголосити я б хотіла, що ми все рівно прийдемо до ць-, до цього. Але хотілося б сказати про те, що молодіж наша, щоб зберегти здоров'я з молоду, повинна займатися цим, а не тоді, коли вже людина втрачає здоров'я і йде, рятуючись вже від хвороб.
Мій клас також зараз обливаються діти в дитячому садку, це шестилітки. Так що, я думаю, можливо, будемо продовжувати і далі з ними працювати.
Коли вони підуть в школу вже, так?
Так. Так, і як це добре, коли переборюєш себе, заходиш в холодну воду, я, дивлячись на оцих жінок, думаю, невже я не зможу?
Угу.
І так ось теж купаюсь.
Так, головне тут таки сила волі, щоб попасти в цю воду.
Дякую.
Чи ж
Також і бажання, ось вода якось притягує, йдеш із бажанням до води, до природи.
моржі стверджують, що на якусь долю, мільйонну долю секунди, коли вони входять в холодну воду, температура тіла виростає до сорока двох градусів.
Эм, вы знаете, тут бы мне хотелось вот какую мысль сказать. Я вам сказала, вы, наверное, поняли, что я очень за, за закаливание, за моржевание, все за. Но я не оправдываю тех людей, которые вот, э, послушав, к примеру, сегодняшнюю передачу, им завтра захочется идти в ополонку, окунуться, выкупаться и закалиться. Нет, это гораздо сложнее. Эм, основное, в общем-то, это организм подготовить постепенно. А так вот, понимаете, вот сразу пойти и окунуться, ну, вы знаете, это, ну, мне кажется, это просто преступление перед своим здоровьем.
Тобто ви все-таки б не рекомендували так різко, без ніякої підготовки зразу стрибнути в ополонку?
Вы знаете, нет, ни в коем случае. Если это касается человека больного, это вообще чревато вот, ну, смертельным исходом. Я противник того, что вот сейчас мы с вами пойдем, вот там быстренько окунемся, все будет нормально. Этих моментов делать нельзя. Нет. Я за то, чтобы мы закалились, за то, чтобы у нас были люди более здоровые, более крепкие, но только чтобы это было соответствовало всем правилам закаливания, первое из которых – это постепенное начало. Только так.
Вони мотивують це тим, що коли температура тіла на якусь мільйонну долю секунди підвищується до сорока двох градусів, то це вбиває там всякі мікроби. Міні-шок, він йде мовби на користь організму.
Эм, тут спорить, в общем-то, можно. М, Мини-шок, в общем-то, убивает какой-то микроорганизм, может быть. Но, понимаете, этот мини-шок может убить и больного.
А, спасибо, водичка моя. Надо с водой разговаривать, она живая. А если ее с ней не разговаривать, то холодно будет. А когда ее любишь, она тебя любит.
Вода необыкновенна зимой еще потому, что она прозрачная. Если море прекрасно всегда и летом, и зимой, оно э, прозрачное и видимое дно, то у нас Днепр прекрасен, конечно, чтобы его увидеть и почувствовать, то он прекрасен, конечно, зимой.
Хочеться звернутися до всіх жителів нашого міста, особливо до молоді нашого міста, щоб вони приходили сюди до нас, не увлікалися, як говорять, спиртними, наркотиками, а получали здоров'я вот тут, в общении з природою, в общении з живою водою і з землею.
І будуть вони всі здоровими, буде в них гаряче серце і холодна голова.
Ми сюди прийшли поспілкуватися з природою, з колегами, з водою, з повітрям.
А не, не холодно?
Не холодно.
Точно не холодно.
Не холодно. Ми зараз вам покажемо, холодно нам чи ні, коли там ви нас побачите в водичці.
Правду кажуть, з ким поведешся, того і наберешся. Посидів я, подумав, згадав поради досвідчених моржів і... Як бачите, все обійшлось благополучно, навіть насморку не схопив. Та нікому я не раджу проводити без ніякої підготовки такі експерименти. А от як саме підготуватися до зимового купання, ми поговоримо у одній із наступних передач із циклу «Сотвори себе сам».